Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз будемо разом з вами готувати вечерю. Сьогодні неділя, так нічого ми не робили, відпочивали, але ж на вечерю щось приготувати смачненьке треба. Вчора, хто дивився наші відео, то бачили, що ми прибирали зайвих півнів, так сказати, і один стоїть замаринований. Зараз буду його запікати і вирішила додати туди картоплю. Буде таке м'ясо з картоплею. Тож пішли, будемо щось швиденько зараз робити. Зараз буду чистити картоплю, я тут її небагато дістала, але дивіться, які тут гарні пагони є. Там взагалі такі пагони були метрові, росте, і в нас погріб, він не закритий, він відкритий. Він же ж у нас в сараї яма така. І там тільки як дуже-дуже великі морози ми закриваємо. Так, я оце тільки що телефон той ставила, ставила. У нас оце тут освітлення <laughs> мені не подобається. Так поставила, щоб лице моє видно було. Нічого не видно, воно відбиває від лампочки. І так, і так, і так. Так що <laughs> поки картоплю дивимось. Зараз швиденько почищу її. Картопля в цьому році на вагу золота. Тож тоненько чистим. Це чоловік в мене чистив тією штучкою. Раз, два, то зовсім тоненько. Я нею не люблю чистити, то я так, але стараюсь тоненько. Зараз щось швиденько зробимо поїсти. Картоплі небагато в нас в погребі залишилося, але трошки є. Все одно прийдеться щось докуповувати, бо вона що і врожай невеликий. Хоча вона сама по собі, бачите, гарна така, але її в ямках мало було, і зараз вона дуже портиться. Так, зараз швиденько чистить буду. Ну що ж, рухаємось далі. Тут ось картопля. Так, є тут і така фіолетова ось попалася. Я трошки олійки сюди додала, сіль уже там є. І зараз буду додавати орегано або італійські трави, щось таке. Я таке полюбляю. Але орегано я додаю завжди до піци. От піца без орегано для мене це не піца, в неї не той аромат. Коротше, якось так. Небагато, але для запаху те, що треба. Так, я ось підготувала вже. І вчора я трошки полінувалася обрізати. Ось, ну, така грудка буде з крилами, нічого страшного. Як буде. Так, і шию сюди, все сюди. Я шию не люблю, чоловік з'їсть. <laughs> Він таке любить. О, ага.
Вкладайся вже. Все. Сюди ще зверху маринадом. Так, прибираємо. І сюди ж картоплю буду додавати. Це тільки що Максим мені телефонує з роботи, каже, що буде на вечерю? Кажу, буде картопля з м'ясом. Він каже, о, це треба заїхати за рибою, бо він дуже любить це таке оселедець. Він картоплю без риби не буде їсти, буде йти в магазин за оселедцем. Кажу, добрий день, у нас воно повен холодильник маринованого товстолоба. Кажу, оте їсти. Він, а, точно, каже, я і забув. Так що рибка є, м'яско є, картопля є. І то вже добре є, що їсти. Так. Що я його отак, оп. Отак і отак. Оце картопля, я вивожу, вивожу вже. Є такі сорти, які мені не подобаються. Вона не м'яка. От гренада, вона ж така довгенька, вона м'якенька, вона швиденько готується. А є такі дуже тверді сорти, навіть коли чистиш, воно важко. І я вже, майже їх повиводила, але все одно трапляється. Мені вона не подобається, бо ось зараз тут <laughs> різна картопля, одна буде м'яка, а інша навіть може бути сирою. То я переходжу. Все, ця картопля <laughs> виходить з нашого чату. Так, пакуємо. Так, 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 так. Я спочатку у фольгі, а потім відкрию її, і щоб запеклося. Світло на сьогодні не вимикали в неділю, подивимося, щоб не вимкнули, коли я оце все поставлю. Все. І в духовку. Ну що, друзі, картопля приготувалася, м'ясце, знаєте, я вон там, видно, ковирялася вже набагато м'якіше, ніж картопля. Я не знаю, що це таке з картоплею, щось в запіканні вона якось дуже довго. Це перший раз так, ну, перший рік. Вже скільки я не запікаю, дуже якось довго запікається. Так що все, така вечеря, ляшечка, гаряча. Зараз вихолоне і будемо смакувати. Зараз покажу, з чим ще вчора робила я. А до картоплі у нас буде ось маринований товстолоб, така рибка. Я вже куштувала, то вийшов смачний, але ось я вже розповідала, хто відео дивиться, різний колір. Ми минулого разу, як купували маленький товстолоб невеликий, то він зовсім біленький, такий гарний був. Оце прям, знаєте, м'ясо було як у тунця, навіть коли вимочилось воно в цьому в оцеті, не дуже прям таке і біленьке. О.
Такі шматочки. Щось. Смакота. Ну що, вечеря готова. У нас вона, правда, трошки пізня. Ну як, ми з Євгеном теж повечеряли, а чоловік зараз з роботи прийде якраз те, що треба йому. Хоча і Євген такий, що перед сном він любить щось пожувати небагато, але <laughs> і знаєте, в кого є дітки, то водички попити, то поїсти, поки вляжеться. Так що ось так. От таке коротеньке відео, але я знаю, що ви чекаєте кожен вечір. Зайшли, відволіклися, і я трошки відволіклася, поки знімала. Тож, велике вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всього вам самого доброго. Пока-пока.